Відкриття Women Safe Space – це продовження гуманітарного проєкту з надання психологічної допомоги жінкам і дітям, які постраждали від війни. Його благодійний фонд «Імпульс точка ю а» започаткував ще у квітні. Цей проєкт зацікавив багатьох жінок, тому ініціативу вирішили продовжити. Підготовка нового простору зайняла три тижні. Аби організувати все, працювали без вихідних.
Наш проект буде повністю присвячений тому, для того, щоб жінки могли самореалізуватися, знайти себе, знайти себе у Запоріжжі, можливо, через влаштування нового бізнесу, можливо, просто через працевлаштування. Але вони мають бути усвідомлено тут і зараз, і вони мають розвиватися.
На відкриття простору прийшла і Юлія, яка приїхала з Бердянська ще п'ять місяців тому. Каже, місяць відвідувала групу психологічної підтримки. Результат сподобався, тож вирішила продовжити навчання і записалася на новий проєкт.
Я хочу навчитися чомусь новому для себе, для своєї родини, як поводитися в деяких ситуаціях з дітьми. Мені це цікаво, ну, я вважаю, що не тільки для мене це цікаво, для багатьох жінок це важливо і цікаво. Дуже добре, коли є така можливість, коли є куди звернутися, щоб допомогли розібратися. І, ну, і для себе це важливо, тому що хочеться щось змінити в своєму житті.
Спочатку з учасницями працюватимуть психологи, щоб жінки могли стабілізувати свій емоційний стан. Далі їх навчатимуть тому, як поводити себе у соціумі і вирішувати конфлікти, розробляти бізнес-плани.
І мінна безпека буде, і права жінок буде, і гендерний аспект буде, і, і гендерне насильство, бо через війну дуже багато уваги почали приділяти цьому питанню, бо там є дуже великі порушення.
Будемо раді тут надавати і психологічну, і соціальну, і правову, і іншу допомогу. А найголовніше – створювати ось тут те місце, де вони зможуть себе відчувати дійсно в безпеці, де вони зможуть ділитися своїми емоціями, спілкуватися між собою, де, знаєте, і щось і негативне, і позитивне вони зможуть висловити, знайти підтримку і, відповідно, від того ставати сильнішими і далі рухатися вперед, і далі будувати своє нове життя.
На заняття можна приходити разом з дітьми. Тут для малечі вже облаштували окрему ігрову зону, де є багато різних іграшок, а згодом почне діяти й ляльковий театр. Для дітей також проводять різноманітні заняття, з ними працює психолог.
Я приходжу і просто граю, навчаюсь чомусь. Може, просто знаходжу друзів і з ними граю. Ми пускали мильні пузирі, мені це сподобалося. Ми гралися антистресами і робили з іграшками плюшевими всякі різні трави. Ну, Мені сподобалося, я люблю це.
Заняття відбуватимуться в два рази на тиждень, у вівторок та четвер, з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Відвідувати їх можуть як жінки-переселенки, так і запоріжанки. Аби потрапити на тренінг, потрібно записатися у групі в телеграмі «Безпечний простір для жінок-переселенок» або ж просто прийти до обласної бібліотеки. Єлизавета Базарєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.